Вітаю, панове, на порядку денному у нас SuperPershing. Це у нас Т двадцять шість Е чотири, восьмий левел, середній танк, Америка, преміумний і, по-моєму, пільговик. Ну і, власне кажучи, апарат, в якого лише одна проблема. Це те, що він просто застарів на тлі танків сучасності в двадцять п'ятому році, а застарів він по двох характеристиках. Це пробиття, але окей, жить можна, і по альфа-страйку в двісті сорок позорних одиниць. Фактично, оцей танк і оцей ось танк – це один і той же геймплей, але з розривом, що називається, в десять років. Оцей танк грається зараз, тому що в нього ще більше броні, ще більше пробиття, в нього вища альфа банально, тобто він актуалізований. Ну, а цей ось танк десь так з періоду дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого років. Ну і зараз на ньому можна отримати певне задоволення, безумовно. І навіть можна впливати на бій, тому що це не леопард, а це найважливіше фактично. Але при цьому всьому ми ж розуміємо, що Альфа двісті сорок вносить свої корективи, і оц-, оцей єдиний нещасний нюанс робить цей танк явно непріоритетним під час вибору того, на чому ти хочеш пограти або банально пофармити. От, якось так. Починаючи <clears throat> з наборів, перепрошую, обладнання. Це у нас загартування, це у нас турбіна і це у нас досилач. Тільки так і більше нічого, тому що нам треба ХП, щоб розмінюватися, бо це важкий танк, це не середній, це важкий танк, забудьте про ці всі середні, середні, не середні і так далі, тому подібне. Це важкий танк і все на цьому. Тому загартування безумовно, ну і само собою турбінка, тому що він у нас їде доволі таки повільно, будемо відверті, і само собою забустить цей параметр, а чому б і ні. Ну і досилач, само собою, очевидно. При цьому польова модернізація в польовій в першому перше, в другому або, або перше, або нічого, в третьому, ну, само собою, на ваш розсуд, як вам буде більш <clears throat> приємно реалізовувати даний апарат. При цьому всьому спеціальну комірку обираємо під живучістю, ну і переходимо до екіпажу, який у вас зараз на екрані. Це у нас п'ять людей, командир не виконує ніяку роль, всі окремі. Дивимося, вивчаємо, досліджуємо це питання. Ну і після цього переходимо до бронювання апаратурки, і там є на що подивитися, зокрема в контексті цікавості цієї моделі броні. Ну і починаємо ми, як завжди, з ен ел ді. В ен ел ді у нас сімдесят шість і два, але при цьому всьому у нас є два екрани. Ось зараз я якось їх наближу, да, щоб їх було видно, типу ось екран перший проходить зверху, і екран другий внутрішній проходить там трошки нижче. Власне кажучи, ці екрани створюють додаткову наведену броню, плюс захист від кумулятива, якщо так подумати, да? Ну там, само собою, якийсь потужний кумулятив пройде ці екрани і проб'є, питань немає, але ви розумієте, про що я. І на виході ми отримуємо фактично, ну, двісті тридцять — двісті сорок міліметрів броні в деяких зонах, і там в деяких зонах там до двохсот, нехай двадцяти міліметрів броні. Е, власне кажучи, це класно, круто, прикольно, тим паче, що це ен ел ді, яке має бути вразливою зоною, принаймні так є в більшості танків. І те, що це ен ел ді для восьмого левела, ще й для середнього апарата, який буде баланситися середнім, але при цьому гратиме з важкими, тобто робитиме перевагу на ключовому фланзі. От, тому класне, прикольне ен ел ді, питань нарікань не виникає. Е, В Л Д аналогічно, сто один і шість номінал, плюс два екрана, ну і там, там, грубо кажучи, від нехай двохсот тридцяти до там, двохсот, грубо кажучи, сорока міліметрів броні. В деяких зонах трошки більше, в деяких трошки менше. Там, скажімо, ось є е, кулеметне гніздо. От, і в цьому гнізді всього-навсього сімдесят шість і два, що, само собою, фарш, ну, але це буквально мініатюрна одна зона. У всьому іншому, класне добротне В Л Д, знову ж таки стало від кутів, там стало ще більше броні, і послуговуватися цією броньою цілком таки реально в реаліях нинішнього рандому. Бортова проєкція. Власне кажучи, ззаду п'ятдесят вісім, знизу п'ятдесят вісім, спереду знизу сімдесят шість і два і зверху спереду сімдесят шість і два. Тобто сегментований борт, спереду більше броні, ззаду менше броні. Поставили притомний кут, власне кажучи, бебехи подколи рикошетом, класно, круто, прикольно. Проти кумулятива треба буде ще більше довертати, тому що навіть ось не кумулятив сюди може простягувати за рахунок того, що тут, тут є такий ось виступ, да, <clears throat> на якому тримається башта. От, але проти кумулятива трошки довернули, ну і загалом там уже ситуація набагато-набагато приємніша. Знову ж таки, оця ось о, деталька, так сказати, да, вона кумулятивом все ще може пробитися, але при цьому вона мініатюрна, тому що трошки ближче наведена броня, трошки далі наведена броня. Ну і загалом, власне кажучи, це все ж таки середній танк по класу, да? Тому будемо відверті, як для середнього танка нормальне бронювання борта, тим паче для восьмого левела. Лобова проєкція башти. Тут починаються нюанси. А, власне кажучи, під маскою гармати сто сорок, там сто міліметрів, сто тридцять, сто двадцять міліметрів броні. Що, само собою, мало, будемо відверті, але зона невелика, тому що там трошки вище вже буде маска, трошки нижче буде ВЛДХ. А при цьому всьому, <clears throat> справа зліва від маски гармати, зони від ста, грубо кажучи, міліметрів до там, двохсот з невеликим міліметрів броні. І це також зони, які є вразливими. Там трошки, само собою, лівіше або трошки правіше, якщо з іншої сторони вже буде рикошет, але, очевидь, оці от ділянки в сто п'ятдесят в середньому міліметрів простягуватимуться навіть танками, ну, шостого левела, що вже казати про, е, власне кажучи, м- господі, як їх звати, то, господі, танки левела восьмого і дев'ятого. При цьому всьому маска гармати добротна, класна, крута, триста плюс міліметрів, місцями триста п'ятдесят до чотирьохсот, е, всякі рикошети, скосики, перекосики і так далі. Добротно, добротно, питань нарікань не виникає, пробити його в маску не те, щоб не представляється можливим, але це скоріше е, марна затія і займатися таким, ну а нахіра, а головне, навіщо? Правильно? Правильно. При цьому всьому трошки вище є також вразлива зона над, власне кажучи, маскою справа і зліва, да? І безпосередньо зверху-зверху, там також є вразливі зони, але вони сегментовані. Там десь буде сто сімдесят міліметрів, але слово рикошет. Там десь буде зона взагалі в триста п'ятдесят рикошет, там десь буде зона в сто вісімдесят пробиття, там десь буде зона в двісті рикошет, і так далі, і так далі, і так далі. Тому пробити сюди, безумовно, можна, але треба чітко вицілювати зону, чітко розуміти, де вона розташована, ну і, само собою, сподіватися, що так званий патент, якого, само собою, не існує, да, не існує патенту у цій грі, що так званий патент, це все діло, ну, в плані снаряд, не упустить нижче, вище, лівіше, правіше і так далі. І при цьому всьому у нас є лючок, в ньому там від, грубо кажучи, ста п'ятдесяти міліметрів броні до двохсот міліметрів броні, залежно від того, в яку зону ми будемо дивитися. І це пробивається, безумовно, проте пробивається не завжди, не всіма, не в кожну зону, не всюди. Ну і, вочевидь, <clears throat> як мінімум, це все діло треба вицілювати. Правильно? Правильно. А якщо танк треба вицілювати, то це вже не леопард, що, само собою, позитивно впливає на ваш experience від перебування в цій грі, якщо взагалі, в принципі, перебування в цій грі, ой, бо що може приносити хоч якийсь experience, окрім геморою. Да. Е, якось так. Підсумовуючи по всьому вище сказаному. Танк має реально класне, круте, добротне бронювання, як для середнього танка в цілому, так і для восьмого левела, так і, зрештою, для ролі, яку він виконує в бою, тобто для важкого танка. В нього є низка вразливих зон, і в цьому й суть. Танк не має бути ультразаштопаним, як, скажімо, якийсь канопенер. Танк не має бути гребаним леопардом без броні, без ХП. Танк повинен мати зони заброньовані, зони вразливі, зони з відносною вразливістю, тобто там, там де броні поменше, але загалом вона там все ще присутня, і ці зони треба вицілювати винятково з досить високим пробиттям, і так далі, і так далі, і так далі. Тому загалом ВЛДХ клас, НЛДХ клас, башта нормальна, не без вразливостей, само собою. А, ну і бортова проєкція там, ясне діло, передовернув, поїхав в ангар, а не передовернув, то танкуєш і витримуєш удар всього, окрім кумулятивних снарядів, які, само собою, є найкращими в цьому плані, бо банально е, ігнорують слово рикошет до кута нахилу вісімдесят п'ять градусів. От, якось так. По рухливості сорок вперед, вісімнадцять назад. Там навіть чомусь написано, на, на, власне кажучи, сайті сорок і два, тобто не сорок рівно, а сорок кома два. Е, ну, але це, само собою, ніякого великого впливу на танк немає, тому сорок кілометрів вперед, вісімнадцять назад. Він їх в цілому там більш-менш поїде, в цілому набере, трошки треба буде часу, безумовно, але добротно, класно, круто, прикольно. Ну, то, ясне діло, не літає по полю боя. <clears throat> От, але, а, знову ж таки, для ролі важкого танка, яку він виконує в бою, цього з головою достатньо, тим паче, що це восьмий level. А по гарматі. По-моєму, це дев'яностий калібр. Зараз давайте я гляну, щоб не опозоритися, правильно, да, дев'яностий калібр гармати. А при цьому всьому в нас перезарядка шість з невеликим секунд, і зазвичай для такої гармати така перезарядка є не дуже притомною, будемо відверті. Однак в даній ситуації, коли в танка є броня, в танка є ХП, про які ми ще, само собою, окремо потім поговоримо, якщо я не забуду, в цій ситуації така перезарядка є цілком виправданою, тому що банально що? Правильно, він може виїжджати, там якось підзводиться, вицілювати зони, там трошки зачекати і так далі. І в даній ситуації ця перезарядка є скоріше балансною правкою, а не як в умовної Прімо Вікторії або якогось Муца, або подібних апаратів. От, при цьому всьому, зараз я вийду, хочу якось біля шкоди примоститися, бо вона мені заважає, ну, типу, як не в плані заважає, заважає, що, типу, розступіться, я їду, да? А в плані заважає, що не дає грати біля неї. Нормально і комфортно, треба якось там приїжджати, піджиматися, вжиматися, зараз проб'є мене по-любому. От, ну, але нічого страшного, ми дамо йому таку можливість, він мене не пробив, ну і зашибісь, можна поговорити нарешті про... У, чого? Ти що там робиш? Ти що, поц? О, господі. Е, можна поговорити про бронепробиття на як базовому снаряді, так і спеціальному, о, підкаліберному. Криво летить, само собою, але байдуже. Так от, базовий бронебійний снаряд пробиває двісті два міліметри, цього безумовно малувато. Ну, в плані, як, там, щоб прям глобально рвати всіх і всюди, да? Але В цілому, в ближньому бою, в якому ви граєте, тим паче, що це бебеха з нормалізацією, цією бебехою можна послуговуватися, ну а чому б і ні, що називається, да? А, так сказати, її використання обмежується лише вашою фантазією і здатністю вицілювати танки супротивника, ну і само собою патентом, який відправить ваш снаряд в землю, в небо, куди завгодно, аби тільки не в намічену ціль. Мене турбує кущ збоку, якщо бути відвертими до кінця, йому треба дати тичку по-хорошому, да? Щоб він не так бадьоро катався там. Я кидаю тичку дуже кончено, дуже криво, ну і само собою вона не влучає в танк, і загалом це доволі передбачено та логічно, бо я кончено вистрелив. Логічно? Логічно. А, да, про що я говорив? Про те, що пробиття на базу двісті два, власне кажучи, міліметра, польот дев'ятсот метрів на секунду, по-моєму, це в мене стоїть перк, якщо не помиляюсь, можливо, там трошки більше, можливо, це якраз і без перка вже воно стоїть, мене шкода ззаду підперла, тому я не міг нормально вистрелити, бо, типу, шкоді як би треба, да, їй прям треба. Їй прямо таки треба, тому я не зміг, на жаль, нормально і пристойно якось вистрелити. Отстань від мене, що ти хочеш? От вянь. Отцепися. От, от вянь, да, молодець, все, кати отсюда геть, прийму тичку от Т тридцять чотири, по ідеї. Ну і, власне кажучи, хорошого в цьому, безумовно, дуже-дуже мало. Прям взагалі мало, якщо бути відвертими до кінця, от хорошо робить, да? Прогріває мене. І він, до речі, прогріє, я вас тримаю в курсі, да, ось, будь ласка, ще раз прогріє. І навіть не раз, можливо. Да, прогрів іще раз, але, на щастя, не пробив. І, власне кажучи, це не може нас не тішити. Да, при цьому підкаліберний снаряд у нас пробиває стільки там двісті п'ятдесят вісім, летить тисяча двісті дев'ятнадцять, але знову ж таки, давайте я зараз на сайті подивлюсь по бирику, да? Е, чи в мене стоїть перк? Ні, в мене перк не стоїть, це їхнє базове, да, це їхні базові показники. Польот в дев'ятсот сімдесят п'ять на бебехі і польот в тисячу двісті дев'ятнадцять на підкаліберному снаряді. Ну і зашибісь, на першингу грав дуже-дуже мало, тому, на жаль, на пам'ять ці параметри і не вивчив. А, при цьому всьому, що бебеха, що подкол придатні для нормального, більш-менш комфортного відіграшу впритул. Ясне діло, що ти не будеш брати і просто пробивати все живе і не живе також, і так далі. Це понятно. Ну, бо, знову ж таки, це не якісь там двісті тридцять — двісті двадцять п'ять міліметрів бронепробиття, які є нормою для максимального комфорту на восьмому левелі. Це все і без мене, я думаю, зрозуміло. Ну, якщо ви не пришелепкувати, само собою, да, то ви і так це розумієте. А, але при цьому, знову ж таки, в контексті того, що це пільговик, в контексті того, що ми граємо загалом, то, знову ж таки, в ближньому бою, да, нормалізація. Боже, він, він, ти вдумайся, він мені дав пробиття через каток і через гармату, через це в мене гармата заблочилася, і я не зміг вистрілити в нього. Це геніально. Ну, типу, геніально не в плані, що, типу, а, чувак геній, да? А геніально в плані того, як йому повезло. От, тому що, по-любому, він це робив незумисно, будемо з вами відверті і об'єктивні. Можна зарядити фугас, само собою, але воно все одно падає в землю, тому яка різниця, боже? Яка різниця, куди воно падає і на якому снаряді воно це робить? Правильно? Правильно. Да, тому в мене зараз прийде тридцять четвірка з боку, теоретично, не проб'ю його чи проб'ю, не проб'ю, але воно впаде в землю, само собою, ну куди? А як інакше то? А як могло бути? Зараз уб'є.
А як мо-, ну, <laughs> е, як могло бути інакше, коли ти тричі виїжджаєш, тебе тричі падає в землю, я вам нагадаю, да? Ну і, само собою, чувак тебе вбиває. Ну, це і добренько, і зашибісь. Чому? Тому що в мене банально закінчувалися вже бебехи, і ви потім нили б, що а, Crayfish грає на голді на спеціальному снаряді він грає, а як же я буду фармити? Ну, ви само собою не розумієте, як відбувається фарм у цій грі, да, тому у вас е, турбує те, що хтось грає на спеціальному снаряді, ну або ж вас турбує особиста немічність і нездатність побудувати економіку, щоб і самим так робити, тому це банальна, звичайна заздрість, ну або ж профнепридатність ваша. Ну, не всіх, само собою, да, але ви розумієте, про кого саме я говорю. А, і завершуючи думку, стабілізація, як для дев'яносто міліметровки, вона поганенька, але в цілому пойдет. Зведення, ну, доволі бадьоре, але знову ж таки, воно бадьоре як для важкого танка і не по калібру, тому що для, для такого калібра хотілося б трошки швидше, але знову ж таки це балансна правка, бо на муці тобі треба ідеальна стабілізація, бо в тебе немає броні. А на цьому танку ти маєш можливість виїхати, якось там щось роз-, роз-, розтанкувати, прицілитися, звестися, вицілити якусь вразливу зону і так далі. І банально за рахунок цього м, параметри зведення стабілізації трошки нівелюються. Тобто банально тим, що у нас танк метовий із броньою, бо ця броня дозволяє тобі навіть з не найкращою стабілізацією якось там подовше повицілювати танк і оці всі приколи. Ясно? Ясно. Кути вниз, до речі, у нас, якщо я не помиляюся, м, скажіть, теско, господі, мінус десять чи мінус вісім? По-моєму, да, по-моєму, мінус десять. Да, по-моєму, мінус десять. Коротше, байдуже. Кути вниз мінус десять, це класно, круто, прикольно, комфортно, драйвово і, само собою, цілком грабельно в реаліях рандому. Ну і підсумовуючи це все діло. Ми маємо танк з хорошим бронюванням, з великим запасом ХП, тому що у нас півтори тисячі в базі, якщо я не помиляюся. При цьому всьому він нормально рухається, має нормальну сносну гармату по пробиттю, по стабілізації, по зверненню, типу нічого такому, такого особливого, зірок з неба не хапає, але просто нормальна гармата. І ми впираємося тільки в те, що у нас в цій гармати Альфа Страйк в двісті сорок позорних одиниць, що само собою не грабельно, він, до речі, перекручує, якщо що, цей Крайслер, він перекручує ромб, і він, походу, цього не знає, як мені здається, але знову ж таки, він перекручує його проти кумулятива насамперед, в який, по-моєму, в куща, але йому байдуже. Про що я говорю? Про те, що єдине, в що ми впираємося, це в Альфа Страйк двісті сорок одиниць, який ще був притомним колись там десять років тому, а зараз від такого Альфа Страйку, ну, стає погано, стає дискомфортно, банально, як мінімум, і, само собою, хорошого в цьому дуже-дуже мало. Тому ми повертаємося до прикладу, який я вам наводив на початку, це Iron Arnie. Що таке Iron Arnie? Це SuperPershing, тільки осучаснена, модифікована, е, актуалізована модель. Я, до речі, не знаю, скільки мені ще треба говорити, тому що чуваки начебто бій завершили, було дванадцять дев'ять рахунок, а зараз рахунок став дванадцять дванадцять, і вони зараз ще будуть грати три роки. А я якби вже завів свій мотор говоріння і... Ой, господі. Ладно, зараз договорю думку, заткнуся, будемо чекати завершення бою.
Iron Arnie. Більше бронювання, воно менш сегментоване, тобто банально простіше в контексті того, як ним послуговуватися можна. При цьому всьому о, в нього такі самі кути, по-моєму, але у нього вже не підкалібр, а кумулятив, що немало важливо. У нього пробиття на обох снарядах суттєво вище, двісті тридцять на базовому і триста на кумулятивному. Да, він не пільговик, але при цьому, ну, вибачте мене, з восьмим левелом ти граєш по ка де. Тобто з дев'ятим-десятим це вже як получиться, да? А от з восьмим граєш по ка де, тому що ну, завжди, как би, на восьмому левелі у тебе завжди в бою є восьмий левел, як не крути. Там стільки всіх по-любому буде, там п'ять-сім танків, але вони будуть в будь-якому разі. От. А, і скажіть, те я скажу, господі, про що я говорив тут? О, ламається парканчик, до речі, ви чули чи не чули? До нього під'їжджає танк ось. Да, ось. А, і він, по-моєму, не реагує на нього, чи реагує? О, тепер реагує. Про що я говорив тут? Трясся його матері, боже, треба переключитися на себе, ні на кого не дивитися і тупо стоять АФК. А, боже, я якраз здох в зоні бойового зіткнення, так сказати. А, про те, що в Iron Arnie вище пробиття на обох снарядах, у нього краще бронювання, воно більш передбачуване, да, в нього більш виразний лючок при цьому всьому, але, ну, знову ж таки, і в цього танка є лючок, просто що його менш е- видно, да? Але сама суть. І при цьому всьому в Iron Arnie банально і найважливіше вищий Альфа-Страйк в триста двадцять одиниць, що само собою набагато більш конкурентно спроможно, аніж Альфа-Страйк в двісті сорок в реаліях нинішнього двадцять п'ятого, і двадцять четвертого, і двадцять третього, і я передбачаю двадцять шостого, двадцять сьомого років. От, якось так. Тобто загалом проблема танка лише одна, це його альфа. Дайте йому альфи, там хер з ним з пробиттям, там з тобою, з веденням, знову ж таки, як я сказав, там параметри просто в межах норми, і вони нівелюються, їхня не найкращість, да, вона нівелюється тим, що в тебе є інші характеристики. От, якось так. Насамперед метовість, тобто якраз метовість та нівелює ці всі інші параметри. І, власне кажучи, суть полягає основна в тому, що дайте йому альфи, дайте йому там не якусь дев'яносто міліметровку, а, скажімо, сто п'яточку, да, сто п'ятку з альфою триста, триста двадцять, ну нехай там триста, да, отакий. Не двісті вісімдесят, буде всі, бо двісті вісімдесят це реально вже, как би, також зашквар. А от триста, триста плюс о, м, одиниць альфа-страйка, класно, круто, прикольно, буде гратися в реаліях сучасного рандому на рівних з іншими актуальними метовими машинками. От якось так. Перший бій два дев'ятсот, два фрага, три крита, півтори тисячі блока, мільярд снарядів, які впали в землю, топ два по команді, і пофармили ми вісімдесят дві тисячі. До речі, якось малувато. А при цьому всьому по ціні снарядів двісті п'ятдесят п'ять коштує базовий, загалом, да, окей, питань немає, кути вниз, Альфа-страйк відповідають цій ціні, знову ж таки, стаба, зведення і пробиття, вони просто в межах норми. Ну, правда, норми дві тисячі п'ятнадцятого року, але <laughs> а це вже нюанси, що називається. Да, і спеціальний коштує чотири чотириста, класно, круто, прикольно, як завжди, дорого, багато. От, якось так. А, завершуючи думку по цьому всьому ділу. Танк нормальний, альфа говно. І із-за говняної альфи Е, нам грати дискомфортно. Да, безумовно, методість виручає, в цьому плані ти можеш там якось приїхати поближче, впритул, потанкувати, порозмінюватися, це все класно, круто, прикольно, це найважливіше, що може робити танк в реаліях сучасного рандому, питань немає. Але, знову ж таки, Альфа Страйк лишає бажати краще, тому що виїжджає якась умовна карішка, вламує тобі на п'ятихатку, а ти її вламуєш на двісті сорок. От і все. От і вся тобі історія. Тільки вона після цього заїжджає і ховається за куток, і погнатися за нею, пограти в якийсь там Д П М і так далі, оці всі доганялки від <clears throat> перезарядки в тебе не вийде, бо за карішкою позаду стоїть ще мільярд танків, які, само собою, тебе приймуть, е, ну, от хреначать палками, і все, поїхали в ангар. От якось так. Е, що у нас по другому бою? Тому що по, про танку, про танку, да. Про танк я все розказав, більше немає що додати. Метовий, класний, крутий, шкода, альфа говно. І, само собою, ця альфа не дає нам можливості його розкривати на повну. Да, тому далі по бою. А, загублене місто, у нас загалом кращий респаун, якщо так подумати, але при цьому всьому, ну як краще, він краще для поджиму. Але при цьому всьому у мене танк не рухається зі швидкістю шістдесят кілометрів, вочевидь, зараз якось там під'їхати, битися з консервою, дуже-дуже сумнівна історія. Плюс, знову ж таки, пробиття, не забуваємо, двісті два міліметри, і його достатньо в цілому. Але недостатньо, щоб просто виїхати і плюнути тичку. Правильно? Правильно. Плюс, крім всього цього, я, до речі, бачу вже розкатку, розкатка в говні. Я не буду піджиматися, немає в цьому ніякого сенсу. У мене концепт один Б, ультра імба для свого левела, танк, який розриває все від своїх кутів, і зараз він має нагоду від цих кутів пограти. В мене такий танк бере і їде на кончений неграбельний лівий фланг. Тигра перший взагалі АФК, е, власне кажучи, хто там позаду стоїть? Ой, господі, Говіка... А, Сімовента там ззаду стоїть, ну зашибісь, ультра імба дев'ятого левела, знову ж таки, з броньою з ХП, яку не, не здатні пробити фактично жодні гармати, коли вона стоїть в позиції, ну, якщо, знову ж таки, там стоїть, дергається, смикається, якось там мансує, отакі от всі приколи, да? А, ага, ясно, понятно. <clears throat> Вона при цьому всьому стала, поїхала стоять на базі АФК. Ну, зашибісь, класно, круто. Ой, боже, і прикольно. При цьому всьому Т сто три також аналогічно робить, при тому, що, знову ж таки, має можливість грати впритул, бо це не снайперська ПТСАУ, як тобі написав дегенерат на розробнику. Ну, дегенерат на розробнику написав дегенерату на гравцю. Загалом все доволі е, шаблонно і передбачувано, да? Це штурмова ПТСАУ, в якої є така можливість грати в штурмі. Правильно? Правильно, давай тичку, і я вийду вперед, давай, молодець. Я не хочу йому заважати, але при цьому... <laughs> Хе, це смішно. А це дуже-дуже кумедно, знаєте? Коли чувак бере і просто кожну тичку тобі кладе у вразливу зону. Очепись. Ой, господі. Ну, от, типу, да, нові танки приїхали, а я граю на старому. От і все, що в цілому треба знати про цю веселу, класну драйвову гру. Правильно? Правильно. Воно стоять нові танки з новими Т Т Х, а ось стою я. Ну і само собою, хе, я передрав корпус сильно вище, і, типу, він мені пробилося, по ідеї. Стоп, а куди? А, ну прям, да, да, прямо ось в корпус. Ось дірка, по-моєму, да? Да, ось дірка. Ой, господи.
Неможливо в цьому перебувати. І знову ж таки, от він виїжджає, підставляється, да, показує мені вразливу зону, питань немає. Але я даю йому тичку на двісті сорок, а він мені дає тичку на чотириста. Правильно? Правильно. І в цьому полягає суть і проблематика низького альфа-страйка в реаліях нинішнього рандому. Е, ще раз, у мене ззаду на базі стоїть сімовенти ультраімба. І в мене на конченому неграбельному флангу катається, е, як його звати, то господі, е, катається концепт один Б. Правильно? Правильно. Якби вони зараз приїхали сюди, ми б уже пропушили в чотирьох цей гребаний фланг, убили б тих нещасних е, консервів, кон-, канюпенерів і проче говно на дев'ятому левелі, да? І все. І все, ну, типа, і бій виграний. Ну, класно, круто, прикольно, ми молодці, проїхали місто, пропушили його, зробили дамаг, поїхали далі догравати бій і перемагати в ньому. Правильно? Правильно. Але, на жаль, до слабоумних, для яких і робиться ця гра, і для яких загалом створюються всі умови в ній, не доходить, що Сімовенте — це не ПТСАУ, на яку треба поставити маскувальну сітку, труби і постоять в кущах на базі. Це важкий танк. Тільки то, що значок у нього ПТСАУ, і не більше. Ну, але, знову ж таки, для цього не треба бути слабоумними. А коли ти слабоумний, само собою, навіть такі очевидні речі для тебе стають е, загадкою світового вселенського масштабу. Я, до речі, не викупаю, яка броня в оцій консерви в лючку, і де саме в нього там вразливі зони, тому що я не вивчав його колішну модель, якщо бути від... Ну, я здох. Ну, класно. Ну, зашибісь. Е, я не вивчав його вразливі зони, і саме за рахунок цього я зараз не знаю, куди саме його треба пробивати. І це зайвий раз свідчить про те, що а, якщо ти маєш танк з броньою, але навіть з мінімальною вразливою зоною, це вже набагато краще, ніж танк без броні. Тому що банально його треба вицілювати, і якщо ти не знаєш, куди його треба вицілювати, то нічого в тебе з цього всього діла і не вийде. Логічно? Логічно. От, якось так. Е, прекрасно постояли на базі АФК чуваки, тепер вони ретіруються, тікають всі, біжим, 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 бігом, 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 бігом. А ти впав. А, який ти молодець. Ну я здох, до речі, да. Це кінцева, тому що мене зараз уб'є або ПМК ззаду вийде, або ще якесь говно, тому що мене чел просто впав в яму грьобану. Ну, я буквально, я ж нічого не видумую, мене чел взяв і впав в яму. Він е, проїжджав... О, це серйозно. Він проїжджав прокатку, коли там нікого не було, тому що нас ніхто не контролив, вони всі од'їхали приймати тигра першого, який приїхав він в спину, да? Е, і чувак при цьому всьому не зміг проїхати по-людському і не впасти в яму. Ну, молодець. Безумовно, сильний гравець, немає про що говорити. Так от, да, про що я говорю? Про те, що чуваки е, постояли на базі АФК, нічого там зробити не змогли, само собою, ну бо неможливо в цій грі щось зробити, стоячи, нічого не роблячи, правильно? Ну окей, там, да, безумовно, біомусор виграє бої, приїжджаючи на метри від бази, це само собою очевидно, але ви розумієте, про що я, да, і про що саме я говорю. Чуваки постояли АФК на базі, і тепер, власне кажучи, такі бадьорі, веселі, зараз мене ззаду обійде танк, тому що цей боїться виїжджати, в нього фул хп, він боїться просто виїхати і вбити мене. Е, біомусор. Боже, боже, який, який ж ти біом... Боже. Чувак, що ти... Мене зараз ззаду говно вийде уб'є. І в цьому вся проблема полягає, основна.
Що він робить? Боже, він впав. А нах... Чого? Ти що, слабоумний? Чел, ти реально слабоумний. Я не очікував такого, такої тупорилості від чувака, який весь бій так грамотно розігрував, який весь бій мене грамотно розбирав потихеньку. У висновку чувак просто взяв, замість того, щоб... Ще раз, у нього є ХП, замість того, щоб просто виїхати і убити мене, доб'є. Хелкат зараз вийде, доб'є, треба бігом вперед нажимати. Треба нажимати вперед бігом гашетку. Тихо, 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 тихо. Проб'є. Повезло, не пробив. Ну і, в принципі, агресувати зараз немає великого сенсу, тому що я для нього шотний. А, ну, і само собою, арта не повпливала на бій і убила танк. Юп! Ну і все. Боже! А, до речі, я не знаю, як його зараз убивати. Ну, типу, у мене немає такої фізичної можливості. Ну, як, вона є, але, само собою, не така, як, яку хотілося б мати в даній ситуації, будемо відверті, да? Що він робить? Ти що робиш, чел? Успокойся. Чувак, давай не будемо цим займатися, давай ти поїдеш когось іншого будеш контрить, давай? Боже, це ж треба, весь бій постоять на базі АФК, зараз уб'є. Повезло. А... Замість того, щоб приїхати пограти бій впритул, він бій стояв на базі АФК, тепер приїхав і буде зараз мене кошмарить. Він мене уб'є рано чи пізно, от в чому весь нюанс полягає вся проблема. Тому що йому видно мої вразливі зони, вочевидь. Тихо. Да, ну, само собою. Це було передбачено. Я виїхав, піканув, ризикнув, ну, але, само собою, був це покараний дебілом, який простояв весь бій на базі АФК, а тепер приїхав фуловенький на дев'ятому левелі убивати мій танк. Само собою очевидно. Так от, завершуючи всі думки, дебіли постояли на базі АФК, потім їх в полі розмансили, вони поїхали займати... Ой, боже, гребану кімпу, щоб далі стоять АФК, нічого не робить. Ну і само собою, замість того, щоб просто якісно, нормально зіграти цей бій і виграти його вже хвилин п'ять тому, ми спостерігаємо за цією вакханалією, і зараз контракака, само собою, упориться вперед, впритул. Ви скажете, так от, вона зробила, що ти хотів. Ні, вона, блядь, зробила якесь говно, коли вже всі в місті вмерли, і коли від її упорки немає ніякого сенсу, коли вона не розміняла ХП, а просто віддала їх, подарувала супротивнику. Розумієте, в чому різниця ключова полягає, да? В тому, що дегенерат замість того, щоб приїхати з командою, зі мною, зокрема, пограти бій, постояв на базі АФК, а коли я здох, він приїхав, упоровся і здох. Розумієте, в чому ключова відмінність, да? От, тому, само собою, ця гра робиться для слабоумних, від слабоумних, і п'яний маргінес, який в неї грає, стоїть на торті весь бій на базі АФК, потім приїжджає, мене вбиває. І так само ось оцей чувак на консерві, він був фуловий, просто виїдь, прийми від мене одну тичку на двісті сорок, знову ж таки, це історія про альфу. Ну була б в мене альфа п'ятсот, ну окей, питань немає, ти не хочеш приймати тичку на п'ятсот, і то, знову ж таки, це нелогічно. Але ж у мене альфа двісті сорок, ти можеш виїхати, пікануть, прийняти від мене тичку на двісті сорок, добить мене, і я тобі в бою вже більше заважати не буду. Висновку він бере, приймає тичку від контракаки, потім падає взагалі вниз і умирає в ноль. Ну, гравці в цю гру вони позбавлені будь-якої логіки, навіть примітивної, базової, і, само собою, це мозок ракушки. <clears throat> Більше немає чого додати. Я затикаюся, тому що я не маю наміру зараз ще п'ять хвилин говорити, поки чуваки дограватимуть бій, який мав тривати три хвилини, буквально, може максимум чотири-п'ять, а триває уже десять фактично. От тому я затикаю хлібальник, і ми весело бадьоро чекаємо завершення даного бою. Вау, жесть! Неймовірна весела пригода під назвою «Бій в танках» закінчилася. Мені було дуже цікаво в ній перебувати. Я отримав неймовірне задоволення від поведінки своїх союзників, зокрема, як і від поведінки супротивників, будемо відверті. От. А, і, на щастя, ми ретируємося в ангар для підбиття остаточних підсумків. Другий бій, два триста дамага, два фрага, полтора блока, сімсот асіста, зашибісь, класно, круто, прикольно, топ два по команді, е, на жаль, знову ж таки, танк з ахіренною гарматою бій грати не захотів, танк з ахіренною бронею бій грати не захотів, і аналогічно танк, який просто імбалансний за всіма характеристиками, де він є, господі, я його не бачу, де він, де це говно, ось о. Цей чувак також грати не захотів. Ну, що називається іконка бета-теста, це рівно такий же знак слабоумства, як і відсутність загартування на важкому танку. Вони приблизно на одному рівні перебувають, і зазвичай вони стакаються в одних і тих же людях. От, якось так. Пофармили сімдесят сім тисяч, класно, круто, зашибісь, підбиваючи підсумки. За два бої у мене вийшло два шістсот середньої шкоди, триста шістдесят середнього асіста і тисяча чотириста середнього блока. Дві поразки, неймовірні бої, патента не існує, вірим далі. Першинг класний танк, ахіренний крутий драйвовий, є нюанс, без альфи, а тому застарілий. Ну і вочевидь, обираючи між ним і ним, як на мене, вибір очевидний, і цього вибору, в принципі, немає. Якось так. Ну і само собою, <laughs> не грайте в цю гру, якщо не хочете бути маргіналами. І, безумовно ж, не грайте на арті.